Вітаю вас, шановне товариство. Це гайд на Chaos Knight. Так, того героя, котрого постійно банять, або ж якщо не банять, він забирає і вас розвалює. Так от, я абсолютно відповідально можу сказати, що цей герой, ну, не безпричинно настільки потужний.
Artlist.io.
І тому я хочу, щоб якщо він не в бані, ви могли забрати цього героя і ви почали розвалювати на цьому персонажі. Бо якоїсь панацеї проти Chaos Knight зараз в доті я не знайшов.
Music licensing reimagined.
Його головна проблема полягає в тому, що неважливо, ви граєте на офлейні, ви граєте на керрі, в будь-якому випадку ви можете піти на обидві лінії. І геймплей, я б не сказав, що він якось відрізняється, що на офлейні, що на керрі, ти граєш абсолютно так само. Тому давайте зараз будемо дивитися за Ельчачою, за AK1 на Chaos Knight, бо, ну, я думаю, це найкраща гра на Chaos Knight, котру я бачив взагалі на інтернешнлі. Багато дуже гравців грало на цьому персонажі.
Artlist.io.
У нього winrate, якщо я не помиляюсь, 67% за турнір, при тому, що там пікрейт також дуже великий, тобто його в цілому багато пікали і він великий winrate також має. Але ось ця катка мені прям вона запам'яталась, тому що тут, по-перше, Nouns зробили сенсацію своєю грою проти Тундри, ну і по-друге, все ж таки за Ельчачі, мені здається, варто більше подивитися.
Music licensing reimagined.
Давайте зі стартового закупу я зразу перемотаю. Ось це, мені здається, один з найкращих стартових закупів. Дивіться, в чому справа. Справа в тому, що Dark Seer Ion Shell буде постійно проспамлювати і заряджати Chaos Knight таким чином. По-друге, на Chaos Knight ти не грейдиш там якийсь bracer чи щось на кшталт цього, ти просто береш собі, ну, ти можеш собі гантлетку теоретично взяти там з цирклеткою іноді, але ти не будеш їх грейдити в появу умовного брейсера чи в Wraith Band а, якщо ти будеш грати через Wraith Band.
Artlist.io.
На Chaos Knight головне — це взяти собі armlet. Також бачимо, що він качає на другому рівні, ну, на першому, зрозуміло, ти качаєш стан абсолютно завжди. На другому рівні тут, в залежності від ситуації.
Music licensing reimagined.
З мого досвіду гри на цьому персонажі я можу сказати, що ситуації бувають дві. Ти качаєш пасивку або Rift. Чому Rift? Ну, Rift варто качати, коли ти граєш, наприклад, на офлейні з Грімстроуком, або в сейф-лінії з героєм, з котрим ти можеш вбивати, з апаратом умовним. Тобто, якщо є kill-потенціал зі своїм саппортом, або є якась крута комбінація, знову ж як Грім, як апарат, тоді ти можеш качнути Rift. Єдине, що головне, щоб у тебе мани вистачило, хоч тут і він небагато мани коштує, але до цього ти можеш вже простанути там один-два рази станом теоретично, і, типу, з маною можуть виникнути проблеми.
Artlist.io.
А в усіх інших випадках, де ти просто граєш на свій фарм, перебиваєш ворожого героя по кріпам, то ти качаєш просто третій spell, бо цей lifesteal — це взагалі нереальна імба.
Для тих, хто не знає, в чому прикол цього Chaos Knight, подивіться на те, що у нього робить цей скіл. Дивіться, він, коли критує, регенерація 30% миттєво, плюс множник 1,9 по кріпам, тобто майже подвійна шкода по кріпам наноситься. І ти таким чином ефективно дуже фармиш нейтралів, та будь-яких кріпів, в принципі, в доті, на відміну від того, що було раніше з Chaos Knight. Ну і далі на третьому він не бере собі пасивку в 2, це зрозуміло, він бере собі ріфт, щоб мати більший кіл потенціал. От зразу він його намагається реалізувати. Єдине, що він тут переборщив через те, що все ж таки Dark Seer вже третій level, і у нього Ion Shell другий, відповідно, ну, він непогано може пробити цього Chaos Knight, навіть при тому, що це імба герой. Ну а далі, дивіться, ну це, я не знаю. Герой може тебе на лінії ріфтанути, тобто зруйнувати твою позицію. Плюс ріфт послаблення броні робить. Відповідно, ти б'єш більше разом зі своїм саппортом по герою, котрого ти ріфтанув. Плюс стан, кріти постійні. Ну що це за персонаж? Що це таке? Як проти нього? От я чесно, ну єдиний герой, котрого я пікаю проти Chaos Knight, це Акс. От я на ньому намагаюсь грати, бо він по грі непоганий, може за tower швидко зайти, з вангуардом нормально проти нього стоїть, ну, відносно нормально стоїть, якщо ти дофармиш якимось чином вангуард. Але іншого якогось офлейнера, ну, може теоретично Брюмастер може проти нього бути непоганим, бо інших якихось ну, такого, іншої контри я. Ну, це навіть не те, що контра. Типу, Брю, умовно, він може пуржити ілюзії. Ну, окей, ладно, давайте поговоримо про контрпіки трошки пізніше. Продовжуємо дивитися, що він буде робити на лінії. Особливість цього героя, що, ну, зрозуміло, ти максиш пасивку, нічого іншого максити тобі не треба. Але подивіться на цю машину. От на нього нападає Spirit, тут він його штовхає близько до тауера, під еншелами, наче це все робиться, але йому абсолютно все рівно. Він далі йде на нейтральний кемп, дивись, кріт, зараз ще один раз крітане і дуже швидко відрегенерується. Бац, плюс 100, сюди плюс 100, по 100 хп регенерує з кріта. Ну що це за персонаж? Що це? Як робити? Танго дали, все, full хп. Dark Seer, у нього вангуард, але він не настільки швидко відрегенерує, повірте мені. Тобто, все, що треба розуміти, якщо ти просів по здоров'ю, просто йди по фарми нейтралів. Пасивкою в 3. Іди по фарми нейтралів, зроби розумний вигляд, повернись і лупцюй далі офлейнера. Ось такий гайд на керрі або на офлейн героя на Chaos Knight. Отак дуже розумно можна робити на лінії. Першою шмоткою він, звісно ж, бере собі armlet. От єдине, чого я не знав, коли грав на Chaos Knight, це те, що він не докачує собі пасивку в 4. Ну так раніше робили, але я думав, що зараз за рахунок того, що пасивка в 4 у тебе є, і ти швидше фармиш кріпасів, профітно її докачувати. Ну що це таке? Ну він просто дає stun Rift, половина здоров'я, мінус. І ще форсує телепортацію від Earth Spirit, тобто дуже важливо розуміти, що він робить в цій ситуації. Він, от начебто він його не вбив, так, і він Вангварда все рівно відрегенерується на Дарксірі. Але за рахунок того, що він агресивно дуже тут діє, він форсує телепорт від Earth Spirit на бот, щоб він захищати почав цього Дарксіра. І після цього він іде далі фармити. І таким чином він ефективно реалізував те, що він просто фармить кріпасів. Він забайтив на телепорт. Це дуже важливо на керрі робити. Але тут важливо от відчувати цей момент, щоб тебе не вбили. Бо якщо ти задайвиш і тебе відлупцюють, ти помреш, це буде фіаско максимальне. Далі бачимо, що він собі несе Sage Mask, ну це зрозуміло. Тут Echo Sabre обов'язковий item на Chaos Knight, бо у нього мана регенерації немає у цього персонажа. До речі, пасивку, бачите, він в 4 все ж таки докачав. Ну окей, напевно має сенс, я тому і здивувався. Може, він ситуативно Rift качнув в 2, щоб пробити цього Дарксіра. Ну або ж зробити ось таку телепортацію. До речі, зараз буде цікавий момент, я думаю. Міг, по ідеї, натиснути спочатку ілюзії, а потім ріфтанути інвокера. Я думаю, він би його вбив. Бо Топсона не було мани на blast, не було мани на торнадо, ну або ж воно на кулдауні було. Тут Ельчачі помилився, він міг точно натиснути спочатку ілюзії, рейнджа ріфта вистачало, навіть в два, коли він, і після цього він би ефективно його вбив. Але дивіться, тим не менш, навіть з цієї телепортації він ефективно реалізує свого героя. Він форсить гліф, він біжить далі фармити, ілюзію залишає ось тут і просто направляє її качати кріпасів. Чому ні? Варлок її ніколи в житті не вб'є. Ну що це? Ну просто ілюзія з кріта вбиває кріпа. Ну що це за персонаж? Що це таке? Що це? Що ти таке? Зараз, зараз, зараз. Оце мій найулюбленіший момент. Дивіться, дивіться, дивіться. От він приніс собі ехосаблю. Дивіться. <laughs> Оце розумний гравець на Chaos Knight. Я приблизно так уявляю собі кожного гравця на Chaos Knight. Ну що це за герой? Що це таке? Дивіться, дивіться, біжить, біжить, біжить. Куди Rift? Сюди, станчик. Аба! Dominating! Double kill! А обличчя яке розумне. А, стоп, я забув вам сказати дуже важливий момент, коли ви будете грати на Chaos Knight. Перед тим, як будете натискати фантазм, не забудьте активувати armlet. Інакше у вас ілюзія буде без бафу армлета. Ага. О! <laughs> Chaos Knight. До речі, талант він бере на 10 рівні лівий, він не докачує стан пріоритетно. Ну, типу, дальність відтягування дуже. Хоча стоп, що таке дальність відтягування?
Music licensing reimagined.
Дальність відтягування. Це range взагалі ріфта, чи що це саме? Поки не розумію. Типу, дальність відтягування було б тоді дальність чаклування, ні? Можете в коментарях написати, бо, чесно, тут стрімак, у нього голова зламалася на цьому моменті. Насправді, зверніть увагу на його item build. Чому це найкращий Chaos Knight, котрого я бачив? Тому що він дуже хороший item build, мені здається, тут зробив.
Artlist.io.
Дивіться, Echo Саблю, Ogre Axe з Echo Саблі, він зібрав Black King Bar з неї. Далі взяв собі Mage Slayer з Oblivion Staff, котрий у нього залишився. Ну, Mage Slayer проти ворожих героїв, ми розуміємо, що це дуже і дуже потужно в цій грі. Але особливість Mage Slayer ще полягає в тому, що ти можеш собі загрейдити Bloodthorn, цей Mage Slayer. Далі, він бере собі Shadow Blade. Дивіться, він не показав ворожій команді, що у нього є Shadow Blade. Він телепортується в інвізі сюди, бачить Варлока, зразу робить мінус Варлок, в соло, по суті. Ну, тут підійшов Огр, полічив у нього експу. Але, по суті, це в соло від Chaos Knight. Тобто, він дуже розумно от в мікромоментах ось цих грає на Chaos Knight. Хоч, звісно, і герой овербафнутий, але він добре скомпонував свої айтеми. Після цього він не показує Shadow Blade, реалізує його миттєво. От, це дуже важливо. Коли ви берете Shadow Blade, реалізувати його на кілі. Бо, по суті, один kill Shadow Blade, він дуже і дуже багато дасть. І якщо це на якомусь корі буде, то взагалі майже зразу ж може окупити купівлю цього айтема. А після цього він не грейдив собі там Silver якийсь, Bloodthorn спочатку, він купив собі Тараску. У будь-якому випадку Тараска — це дуже потужний айтем. Якщо немає відсоткової шкоди у ворогів, ну, героїв на кшталт там Фенікса, ось таких персонажів мається на увазі, то Тараска — це абсолютно мета в будь-якій ситуації. Цікаво подивитися, як він буде діяти в тімфайті. Ну, зараз він ілюзію натиснув на те, щоб забрати Рошана, другого вже, котрий з'явився. А, ну тут, бачите, просто Тундра вони не встигли прийти на цього Рошана. Chaos Knight навіть не забрав собі Егіду, але Фенікс в ідеальній позиції стоїть, лазером його нахилює. Ну і, типу, вбити героя неможливо, хоч тут і на ньому Vessel висить. До речі, це також один з, ну, не те, що контр-айтемів проти Тараски, але хоч щось, бо Black King Bar може бути на кулдауні, і ти можеш повісити Vessel. Ну, коротше, його задача на Chaos Knight, от чому це імба? Бо ти можеш іти перший в тімфайт, давати позицію своєму Феніксу, давати позицію своєму Брюмастеру, щоб натиснути ультимейт. Ну і разом з Брюмастером потім, як наслідок, просто створювати неймовірну кількість спейса.
Music licensing
Тому цього героя, ну, Ну, його треба пікати або банити при будь-якій нагоді в доті, бо, ну, я не сказав би, що ти ногами прям можеш виграти, але тим не менш на ньому дуже зручно грати.
I
Ну і бачимо також, що він не забуває купити собі shard. Він саме його купив, звертаю вашу увагу, тобто він не з Торментора його вибив, купив він його після ось цих вже шмоток, котрі у нього були, бо shard це все рівно, це дуже багато демеджа, у тебе може бути ілюзія на колдауні, твоя ультова мається на увазі, але з шарду ти завжди будеш отримувати плюс одну ілюзію після стану. На 15-му левелі він бере собі талант на мінус cooldown з Chaos Bolt, на 20-му Reality Rift пробиває імунітет до чарів. Ну, я думаю, тут пояснювати не треба, хоча поясню, тому що деякі люди в чаті думали, що Reality Rift через Black King Bar працює. Це все так, але ти не підтягуєш героя до себе. Тобто головна імба цього таланту полягає в тому, що ти підтягуєш гарантовано до себе героя в Black King Bar і таким чином кайфуєш на Chaos Knight. На 25-му левелі ми бачимо, що він тут доволі таки довго думав. Я думаю, що в цілому тут, ну, рівнозначні, напевно, таланти. Він взяв собі талант на фантазм. З чим це пов'язано? Ну, я думаю, це пов'язано з тим, що у нього ілюзії дуже і дуже танкові. Єдине, що от я не зрозумів на 15-му левелі. От я завжди вважав, що треба брати лівий талант, бо у тебе ще танковіші ілюзії стають, і, можливо, він в цій грі просто місклікнув.
licensing reimagined.
Бо, ну, типу, мінус 100% по ілюзіям, демеджа, враховуючи, що у тебе Bloodthorn, Magic Resist, тобто на них є Тараска, ну, враження таке, що... Хоча, може, він під shard, може він за рахунок того, що shard взяв собі, взяв талант на мінус cooldown з Chaos Bolt. Не знаю, якщо є якісь досвідченіші Chaos Knight гравці, ніж я, тут можете підказати. Ну і вже на 47-й хвилині вони вже, ну, типу, ти дивишся на цього Chaos Knight, у нього ж егіди навіть немає, розумієте? А його просто неможливо вбити. От я дивлюсь, всі кнопки в нього натиснули, всі. У нього ніякого підсейва немає, ніякої аури на Брюмастері немає, котра його забафає. Його просто неможливо вбити. Натискається стан з ілюзіями, з дріфтом, вбивається герой. Ну і на цьому Chaos Knight виграє в доту. Ось такий цікавий геймплей на Chaos Knight, любі друзі. Сподіваюсь, вам він не знадобиться, бо герой буде в бані, але якщо знадобиться, ви знаєте, як на ньому тепер грати. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і писати коментар з трьох слів. Це дуже і дуже важливо. І побачимось з вами завтра. На все добре, любі друзі.